Слава Богу, дорогі брати та сестри у Господі та усі слухачі християнської радіопередачі Жива надія! благословенний Бог та Отець Господа нашого Ісуса Христа знову подарував нам цю можливість зустрітися з вами на радіофилях, щоб поділитися Словом Божим та чудовими християнськими піснями, щоб подякувати Йому за всі милості і помолитися за ваші потреби. Тож відкладіть усі ваші турботи, сядьте поближче радіоприймача та вислухайте нашу програму. Боже вічний, всемогутній, все світ у твоїх руках, світом нашим ти керуєш і зірками в небесах нам не знає. Тебе мов та мить, мовдень один, ти володар землі неба, вічності років і нам не незнаних рік майбутній, але все. Не зналі рік майбутній, але се в руках твоїх поможи нам все бодні, жити з тобою кожну ми наші дні перед тобою, наче спалах і зірниць, дай щоб звірою, святою. І для тебе їх прожить, нам не знаний рік, майбутні, але все в руках твоїх Поможи нам всемогутній Жити з тобою, кожну мить, нам не майбутній Вітаю вас, дорогі радіослухачі. Ми знову маємо нагоду завітати до вас через сучасні засоби зв'язку радіо та інтернет. Дві тисячі років тому люди не мали такої можливості. Носіями інформації були переважно усні перекази від людини до людини в окремих випадках, хто був більш освічений, могли скористатися письмом. Саме завдяки письму, через Біблію, ми нині маємо інформацію про Боже відкриття людям. Євангелисти записали та залишили для нащадків добру новину про життя Ісуса Христа, яку пізніше розтлумачували апостоли у своїх посланнях. Послання це, по суті, звичайні листи, які мали конкретного автора і конкретного адресата, скажімо, написані особисто людям Тимофію, Титу, Филимону, так і окремим церквам у Рими, в Галатії, Коринті. А були послання, які богослови називають соборними, які писалися великому загалу читачів. Саме таким є послання апостола Якова. А втім, воно все одно виокремлює певне коло тих, до кого хотів звернутися автор листа. Отже читаємо перші рядки послання Якова. Яків, раб Бога й Господа Ісуса Христа, дванадцятьом племенам, що в Росіяні, вітаю! Це була звична форма звертання у тодішньому листуванні назвати кому написаний лист, від кого, і привітати. Так от тут цікавий адресат – «дванадцятьом племенам, що в розсіяні. Подібне слово використовує і апостол Петро у своєму посланні. Читаємо Петро, апостол Ісуса Христа, вибраним у розсіяні на чужині в Понті, Галатії, Кападокії, Азії. І так хто ж вони, ті, що в розсіяні? Подібне слово ми зустрічаємо у книзі дії апостолів, де описується життя першої церкви. Уперше це слово натрапляємо в промові Гамаліїла. Одного разу апостолів заарештували за проповідь Євангелії, і в Синедреоні радилися, що з ними робити. І тоді один мудрий член Синедріону навів такий аргумент Муже ізраїльський. Поміркуйте собі про цих людей, що з ними робити ви маєте. Бо перед цими днями повстав був Тевда та й казав, що великий він хтось, і до нього з 400 люда. Він забитий, а всі ті, хто слухав його, розпорошилися та й обернулися в ніщо. Після нього повстав був під час перепису галілеянин Юда, та й багато людей потягнув за собою. Загинув і він. І всі ті, хто слухав його. Розпорошилися. І тепер кажу вам відступіться від цих людей і занихайте їх, бо коли від людей оця рада чи справа буде, розпадеться вона. Тут згадується слово розпорошилися. Його синоніми розпилитися, розчинитися, розвіятися, зникнути, обернутися в пил. Саме це мав на увазі Гамаліїв, коли говорив про те, чим закінчуються людські плани. У яких немає Бога. Коли в якійсь справі немає Господньої присутності, то воно розвалиться сама по собі, а її учасники розпорошаться як попіл на вітрі. Але буквально через два розділи автор дії апостолів знову вживає це слово, але вже зовсім в іншій інтерпретації Читаємо І утиск великий постав того дня проти Єрусалимської церкви, і всі крім Апостолів. Розпорошилися по краях юдейських і самарійських, тепер це слово вжите щодо Христової церкви. Гоніння на віруючих спричинили їхнє розпорошення. Тут, перш за все, мається на увазі Єрусалимська община, звідки власне розпочалася історія церкви. Через загрози для їхнього життя перші християни змушені були втікати з міста. Вони розійшлися, розвіялися. По всій Римській імперії. Яка невтішна новина, чи не так? Можна було б подумати, що за логікою Гамаліїла Першопосольська церква розпорошилася саме тому, що була людською справою, і на цьому можна було б поставити крапку в оповіді Луки і поспівчувати вимушеним переселенцям, які через віру в Ісуса втратили домівки, батьківщину, бізнес, і що найгірше Віру в Ісуса, як Месію. Але історія на цьому не закінчується вона несподівано переходить у нову фазу. Говорячи про гоніння та розпорошення церкви, оповідач зауважує важливу деталь Ходили тоді розпорошенці та Боже Слово благовістили. Ось Пилип прийшов до Самарійського міста і проповідував їм про Христа. Розпорошенці благовістили Боже Слово. Тут ми приходимо до цікавого моменту виявляється, у Божій справі та в Божих планах для успіху використовується елемент, який у людських справах руйнівний. Там розпорошення це кінець справі. Логічне, безславне завершення людських планів у Бога ж один із складників Божої справи. І одна з причин такого неймовірного успіху в тому, що в серцях розпорошенців було те. Чого немає в людських починаннях Божий дух. Історики одностайно сходяться на думці, що дуже швидкому поширенню Євангелії до найдальших куточків тодішньої цивілізації було те, що єрусалимські біженці назвемо їх оцим більш сучасним і до болю знайомим українцям словом, не просто втікали від переслідувань, вони ставали носіями доброї вістки там, куди закинула їх доля. Розпорошення не надто приємна річ, але воно розширило поле євангелізації аж до краю землі. Деякі історики стверджують, що історія циклічна, здатна повторюватися як по колу. 20-21 століття можна назвати епохою розпорошення, коли мільйони людей вимушено чи не вимушено розвіюються вітру. І українці тут не виняток. Сьогодні ми свідки чи не найбільше розпорошення українців по світі. Правда, причиною цього стало не переслідування за віру, хоча воно було для вірян, які були в окупації, а страшна кровопролитна війна, яка одночасно зробила біженцями мільйони людей, і серед них багато християн, служителів. Утім, це розпорошення розпочалося задовго до війни, мільйони людей втратила Україна ще в 90-х роках. Минулого століття заробітчанство, пошуки кращої долі зробили українську націю розпорошенцями по цілому світі, де тільки зараз немає нашого брата війна ж як ураган проскидала українців у на найсподіваніші куточки планети. Ось така невтішна статистика за кордоном України нині перебуває більше 8 мільйонів громадян. З 41 мільйона понад 20 відсотків, тобто п'ята частина населення, знаходиться за кордоном. І отут повинен проявитися місіонерський дух українських християн перш за все євангельських. Так як тоді єрусалимські християни Боже Слово благовістили, так і зараз завданням вимушених переселенців, розпорошенців, є благовістити Слово Боже там. Куди закинула доля. Як бачимо з послань Якова та Петра із тодішніх біженців по усій Римській імперії організовувалися церкви, саме їм адресовані послання, де Дух Божий, там навіть розпорошення служать Божій славі та Божій справі. Напевно, розпорошенці першопостольської церкви не думали про свою історичну місію, не планували якихось особливих служінь. Вони просто. Переселяючись на нові місця, ділилися тим, що було в їхньому серці, було їхнім життям та надією. Ми не знаємо, коли і як закінчиться війна, не знаємо, хто і скільки з біженців повернуться в Україну. Багато хто залишиться уже тепер тисячі родин прийняли рішення укоренятися на нових землях. Не знаємо до кінця й Божих планів щодо причин війни та її наслідків. Одне можемо сказати впевнено, як колись говорив апостол місіонер Павло, те, що сталося мені, вийшло більше на успіх Євангелії. Розпорошення, біженство, річ не дуже приємна, часто болюча та трагічна. Але послідовники Христа готові і ці життєві обставини використати для виконання головного завдання, останнього заповіту Христа перед своїм Вознесінням. Іти і проповідувати Євангелію, стати свідками доброї новини в Єрусалимі, в Юдеї, в Самарії та аж до останнього краю землі. Єрусалимські розпорошенці благовістили Слово Боже скрізь та усюди. Українські біженці продовжують гарну традицію своїх попередників ми молимося за припинення війни, за щасливе майбутнє України, щоб біженці мали стимул повертатися в зруйновані міста. Та дома молитви, і правильно молимося. Дехто в міру поступової деокупації вже повертається в зруйновані власні домівки та доми молитви, а хтось уже і не повернеться залишиться в чужих краях налагоджувати нове життя. Хто зна, можливо, у Бога є свій план щодо українських розпорошенців місіонерів на теренах колись християнських Європи та Америки. Бо вже в Європі, Сполучених Штатах та Канаді організовується десятки, якщо не сотні, нових українських церков не забути свого головного покликання благовістити Євангелію скрізь, куди нас кидає доля та обставини. Саме це повинно характеризувати справжніх християн. Ми переходимо у новий 2024 рік, не знаємо, яким він буде для тих, хто залишився в Україні. Так і для тих, хто розпорошився по світі, дивимося в майбутнє з надією на припинення війни, намагаємося налагодити життя на нових землях, у нових умовах, але в серці кожного переселенця повинна залишатися надія та віра в того, кого ми називаємо небесним батьком. Апостол Павло колись так і сказав Тим, хто любить Бога, усе допомагає на добре. Як колись апостоли, звертаючись до перших християн розпорошенців, вітали їх, так і я на порозі Нового року хочу залишити для всіх українців тих, хто залишилися на батьківщині, і тих, хто в розпорошенні слова Якова. Тим, хто в розпорошенні, вітаю вас. А далі апостол продовжує Майте повну радість, коли впадаєте у всілякі випробування, знаючи, що досвідчення вашої віри дає терпеливість. І далі автор перераховує ті чесноти, які повинен мати кожен християнин. А ще залишаю слова привітання апостола Петра Нехай примножиться вам мир та благодать. Будьте світлом, будьте сілю, як казав Ісус в нагірні проповіді, будьте сіячами Божого Слова скрізь і на батьківщині, і в Росіїні, на постійних та тимчасових землях. І будьте благословені. Миру, злагоди та Божої присутності вам у новому році. Над містом засвітилася зоря. Щальним шелестом календаря минулий рік, минуле відійшов дванадцять місяців за днями дні. Я в пам'яті своїй перегорну і зголі повзному рік. Час він дарує життя і націю! Дорогі українці! Цьому новому році від щирого серця бажаю вам мирного, тихого неба, Божого захисту та його охорони над вами та вашими домівками, Божих вам благословень! Свічки запалить новорічна ніч, новорічна ніч і тихим сумом у душі озветься Щасливий той, хто Господу вручив усе своє життя і своє серце. Життя і надію.